Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні E A презентували нам ознайомчий ролик E A F C. Тож, якщо ви вже чекаєте на нову версію гри і вам вже не цікаво те, що відбувається в FIFA двадцять три, то я вас вітаю, зовсім скоро на моєму каналі буде багато контенту з цього приводу. Я готую вже нову підбірку інформації стосовно того, що вас очікує в ea Sports F C. Також я підготую окреме відео, чи слід взагалі вам тринадцятого липня зовсім скоро оформлювати передзамовлення нової гри, і якщо так, то яку версію обрати. Тож, якщо вам ця тема цікава, обов'язково підпишіться на канал, вимкніть повідомлення, на вас очікує, сподіваюсь, багато цікавого контенту. А якщо ж ви, так само як я, з якихось незрозумілих причин всередині липня все ще граєте у FIFA двадцять три і ви кайфуєте від можливості отримати ці заряджені картки FUT Level Up Team один, то це відео саме для вас. Тож, заваріть собі кави, влаштовуйтесь зручніше. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати це відео коментарем та лайками. Ми розпочнемо коротенько з тих завдань та ес бе че, які отримали останні пару днів. Тут є цікава картка, це в нас Level Up Savanier, дев'яносто четверта версія вже апгрейднута, і вона має High Medium Work Rate, п'ять п'ять зірочки, дев'яносто четвертий рейтинг і досить потужні стати. Чи намальовані вони, чи ні, я не знаю, я поки не перевіряв, але купа трейтів, всі основні, які потрібні для атакувального півзахисника. Щоб отримати цю версію картки, вам, по-перше, потрібно зібрати ес бе че, яке в нас коштує сорок п'ять тисяч монет, і ми його подивимось трошки пізніше в відповідному розділі. І вам потрібно скористатися лайфхаком, який я викладав вже в своєму відео, а саме запис зі стріму, де я пояснював, як крафтити ці ес бе че. Тут потрібно тридцять п'ять збірок, за які ви отримаєте гарантованого ТОЦ гравця, гарантованого шейпшифтера, купу всіляких паків і апгрейд на Тео Саваньє. Ми там в Діскорді прикидали, десь ця збірка виходить щось на кшталт вісімдесят тисяч монет, якщо крафтити цим методом, а паків ви отримаєте на двісті з гаком тисяч монет, плюс можливість отримати якусь прикольну картку в ТОЦе або шейпшифтера. Тож, якщо вам цікаво трошки покрафтити в меню, я думаю, що це ес бе че для вас. Посилання буде в описі під цим відео на цей лайфхак. Чомусь YouTube оце, оцю штуку не пропускає від мене, тому ви не побачите, хоча я додам це повідомлення, тож дивитесь опис відео. Тепер йдемо до ес бе че, але не забудьте виконати ес бе че Daily Login, тому що я вже один раз провтикав, сподіваюсь, це не завадить мені отримати максимальні нагороди.
І кілька С Б Ч з гравцями, які ми отримали. Ну, давайте розпочнемо з того самого Саваньє. чотири п'ять в нього базова картка, дев'яносто рейтинг, це зовсім не цікаво, а от п'ять п'ять за сорок п'ять тисяч, так, плюс невеличкий крафтинг, то вже досить інша історія. Як мінімум, ви отримаєте картку дев'яносто другого і дев'яносто четвертого фодеру, навіть якщо він вам не потрібен. Тут це С Б Ч коштує сорок п'ять тисяч монет, і я особисто раджу цим зайнятись. Напевно, нагороди за ці всі крафтинги краще, ніж за дивізіони або Вікенд-лігу наразі. Тож краще витратити час сюди. Також ми отримали Кільяна Сільділля. Це в нас француз, правий захисник з німецької ліги, і в нього чотири чотири версія, непогані також статистичні дані, і в розділі Objectives на нього є також апгрейднута версія. Це С Б Ч коштує взагалі копійки, це у нас двадцять п'ять тисяч монет, і це його апгрейд, він був доступний ще у виход промо, в день виходу промо, але через те, що не було картки і не було безпосередньо цього С Б Ч, то ви не могли подивитись і оцю апгрейднуту версію. Це звичайний shapeshifter, але це Франція, Бундесліга, я не думаю, що його буде важко залінкувати. Супер потужні стати, є трейти на Power Header, на жаль, нема на гарні відбори, ну але для крайнього захисника, можливо, не так це важливо. чотири п'ять же зірочки і medium, medium work rate це таке, але я думаю, що на цьому етапі гри статистичних даних достатньо для того, щоб заткнути собі, можливо, в Бундеслізі дирку в складі, а можливо, залінкувати ще якісь ліги, то я думаю, що, знову ж таки, якщо вам ще цікаво щось збирати, то це С Б Ч і це завдання вартує вашої уваги, там не важко це все діло виконати. Ми пропустили С Б Ч на Маркоса Акуню в одному з минулих відео, воно у нас з'явилося без зливів, досить несподівано, тож коротко, стисло, чотири п'ять зірочки, high-high work rate, дуже прикольна картка, якщо вам потрібен опорний півзахисник, якщо у вас Ла Ліга або є аргентинці в складі, то тут навіть питань жодних від мене не буде. Це must have С Б Ч, сто сорок тисяч воно коштує. Єдиний недолік — це його ну, дос-, ну, такий не досить високий зріст, як для центрального півзахисника, але ми знаємо, є такі гравці, як Джошуа Кіміх, як Нголо Канте, які за рахунок своїх скриптів внутрішніх, вони просто знищують центр поля, такі маленькі підбулі, Акуня, щось на кшталт того. То, крім того, ви можете його перебудувати, наприклад, в крайнього захисника, тож також цікава картка. І взагалі E A, да, дали нам за останні кілька днів багато саме цікавого геймплей, крафтінг контенту. Вони розуміють, що вже нікому не хочеться грати в цю гру в липні, і вони затягують, затягують нас, щоб ми хоча б щось робили і не тікали від них. Безпосередньо Soaring Silver Upgrade і Level Crafting Upgrade — це вам завдання на Саваньє, це те, про що я сказав. Вони виглядають так само, як і в ті, що ви побачите в лайфхаці. Бронзовий склад, срібний склад і потім оцей основний Level Up Crafting Upgrade. Окрім того, ми отримали Реліз С Б Ч на ікону, це підняло рейтинг, тому якщо ви його закупили, я вас вітаю, ви заробили гроші, і ми отримали реліз С Б Ч на пік Shapeshifter дев'яносто три плюс або TOTS, або TOTS Moments, і також це підняло рейтинг, також, якщо ви закуплялись, вітаю, ви заробили. Я вже зібрав просто збірку повтор на Shapeshifter гарантовано, тому в мене вона тут не відображається. Останнє С Б Ч, яке ми отримали вже для мене сьогодні, а для вас вчора, тобто в понеділок ввечері, це неочікуваний пак. двадцять п'ять гравців з рейтингом вісімдесят три або вище. І виглядає це дуже потужно, збірка не досить дорога, п'ятий та шостий склад, нема вимоги ТОЦа, нема команди тижня навіть. Тож виглядає досить бюджетно, але ми сьогодні на стрімі відкрили таких, я не знаю, ну штук десять точно. Ви потім побачите нарізку е, найкращих моментів, але я вам можу заспойлерити трошки, з них нічого не падає. Це дивно, тому що пак виглядає дуже потужно. Ми очікували, що він обвалить маркет, і та, звісно, в якийсь момент маркет просів, але це не виглядало якось фантастично. Набагато більше впливу на маркет здійснив пак. Я наразі, на жаль, не можу через дублікати Терштегена вам його показати, не хочу клікати в магазині, який в нас містить трьох гравців з рейтингом дев'яносто три або вище, одного гравця дев'яносто чотири або вище з TOTS, TOTS Moment або Trophy Titan Icon. І цей пак коштує також п'ятсот тисяч монет або три тисячі FIFA Points. І ви спитаєте мене, нащо взагалі витрачати FIFA Points наразі в липні? Я з вами повністю згоден, але я дивився стрім європейців, їм по фану, вони закинули свої п'ятдесят-сто доларів і відкрили цей пак, нафармили собі ікон, їм по кайфу, і E A робить акцент саме на них, випускаючи такі шалені паки з untradeable нагородами. Я думаю, що у версії E A F C ця тенденція тільки продовжиться. Подивимось, чи правий я, чи ні. Тепер давайте переходити безпосередньо до теми відео. Вона буде десь наполовину трейд, бо я не можу без трейду, так, а десь, десь лайфхаки, те, що полюбляєте ви. А саме, як можна отримати гравців цих обновлених Level Up безкоштовно. По-перше, коротенька матча для тих, хто, можливо, не дивився попереднє відео. Що таке Level Up? У вас є дві версії кожного гравця. Ну, наприклад, нас Альфонсо Девіс мене цікавить. дев'яносто третю версію ви зараз бачите на міні- loading screen і, і в нього є ще одна дев'яносто п'ята версія, яку ви можете отримати, виконавши на нього завдання. Ви можете зайти до розділу Milestones і подивитись тут завдання на кожного гравця, на якого ви хотіли б виконати. Кевін Де Брюйне, Ренато Санчес, і тут вся команда. Тож на Альфонсо Девіса нам потрібно асистувати в двадцяти різних матчах, використовуючи його дев'яносто третю версію, яка доступна на маркеті, або В дивізіонах або FUT Champions, або на полупрофі в Squad Battles, маючи трьох гравців з Канади в вашому стартовому складі та виключно трьох німецьких гравців. Я думаю, це вони зробили для того, щоб неможливо було це міксувати з Тімо Вернером, де ви можете е, отримати його, маючи шість гравців з Німеччини в стартовому складі. Тобто E A зробили так, щоб ви не хитрували і не могли поєднати виконання двох саме топових карточок. Але ви можете поєднати виконання двох карточок між собою, якщо одна з них топова по типу Альфонсо Девіс, і інша умовний Едінсон Кавані або Набіль Фекір, або якийсь гравець з С Б Ч. Перше, давайте до найлегшого способу отримати ці картки абсолютно безкоштовно. Я перевіряв це сьогодні ввечері, воно ще працювало, але не знаю, чи буде працювати завтра, чи ні. Це треба знову ж таки перевірити, але набагато часу це не займе. А саме це метод co-op. Але якщо на початку E A зробили так, що, граючи в кооперативних матчах, тобто ви запрошуєте якогось свого друга, ідете з ним грати в FIFA Ultimate Team. І якщо у вас в складі був, умовно кажучи, Альфонсо Девіс або Влахович, неважливо, будь-який гравець промо, і ви виконали завдання в Squad Battles, яке вимагає розділ Objectives, то вам зараховувалося і вам, і вашому другу ці виконання безпосередньо до прогресу. Але вчора E A це змінили, і вже неможливо це виконувати в Squad Battles, лише в дивізіонах або, ну, FUT Champions, а FUT Champions режим co-op недоступний. Тому для вас залишається варіант дивізіонів. Втім, або якщо ви граєте в невисокому дивізіоні, або, можливо, якщо ви в принципі гарно граєте, ви все одно можете спробувати це зробити. Тобто вам потрібно зібрати склад, яким ви хочете вибивати ці завдання, запросити свого друга і просто йти в дивізіони, і там навіть не обов'язково вигравати матчі. Візьмемо того самого Альфонсо Девіса, я на ньому буду робити фокус, тому що особисто я хочу саме його собі в склад. На нього вам не потрібно виграти, тобто assist in twenty separate matches. Вам не потрібно в виграшних двадцяти роздільних матчах зробити цей асист, а просто асистувати. Тобто ви навіть можете розпочати матч, віддати цей асист, грати виключно на Девіса, поставити його в напад, забити гол і після того просто покласти джойстики і все, навіть далі не грати. Ну або там за Кавані треба забивати outside the box голи, тобто так за меж штрафного майданчику, використовуючи його дев'яносто четверту версію. Тобто це значно спрощує виконання, вам не потрібно перемагати, бо три канадці важко топові знайти, щоб ви мали якийсь конкурентний склад, особливо якщо ви граєте там у другому дивізіоні або вище.
Це перший метод, який перевірений, і знову ж таки, наразі він працює. Тож можете скористатися, можете пробувати. Якщо хтось з ваших друзів зловив untradeable версію будь-якої картки з цього промо, то ви можете виконати його разом, і ви також маєте отримати картку собі в склад. Єдина порада, коли ви зіграєте один матч, зайдіть і перевірте в Objective, чи вам обом зараховуються ці виконання. Тобто максимум, що ну ви втратите один матч дивізіонів, ну я не думаю, що це якась страшна ситуація, а якщо у вашого друга є untradeable Альфонсо Девіс або, можливо, Ренато Санчес, то ви можете накрафтити на двох просто full meta endgame картки. Другий метод, він трошки важчий, бо він пов'язаний з трейдом і він пов'язаний десь зі скілом ловити дно карточок. Всі дні з моменту виходу промо ми з трейдмастером намагаємося аналізувати рух карток і взагалі зловити якісь тенденції. От що ми побачили. Зазвичай іде яка ситуація. Ці картки набирають зранку, коли прокидається ком'юніті, йде збирати склади і йде грати матчі. Потім перед контентом всі на паніці їх зливають, тому що ніхто не знає, який вийде контент, ніхто не знає, як і взагалі що буде відбуватися з цими картками. І в перші півгодини після контенту вони також часто просідають. Потім вони набирають, тому що люди, побачивши контент, їм щось треба ввечері робити, особливо зараз, коли в нас будні дні, коли закінчилась вікенд-ліга. І це дуже важливо, тому що людям не треба більше нічого грати. В вікенд-лізі, де багато хто, якщо грає всередині липня, то скоріш за все грає хоча б на якийсь результат, хоча б на одинадцять перемог, щоб кваліфікуватися далі, то в дивізіонах можна просто пофармити або в Squad Battles ці нагороди. І люди збирають під них склади. Тому картки tots наразі рухаються, наприклад, не дуже файно, а оці level up, вони просто вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. І потім, коли люди зібрали цей склад ввечері після контенту, іде пік ціни, десь це двадцять перша, двадцять друга ночі за київським часом, і потім картка починає своє планомірне падіння. Давайте дивитись, як це відбувається на прикладі Альфонсо Девіса. Наразі його ціна на маркеті десь вісімсот шістдесят три шістдесят чотири тисячі монет. Але після виходу контенту він був вісімсот вісімсот десять і потім полетів до дев'ятсот двадцять дев'ятсот тридцять, тобто картка дала сто двадцять тисяч росту. А наразі потрошки люди закінчують ці завдання і намагаються пошвидше від нього позбутися, тому що вони банально бояться того, що він впаде ще сильніше. І дійсно, вчора, наприклад, він з один і два мільйона впав до шістсот тисяч. Але вчора це був інший день, це була вікенд-ліга, люди грали в вікенд-лігу, і ці картки були не досить актуальні. Плюс люди не знали, який саме контент вийде в нас в неділю, а дехто виконував це в ніч суботи на неділю, максимально потів, щоб зробити ці там двадцять-двадцять п'ять асистів.
І зібрати собі в клуб дев'яносто п'ятого Девіса. І ці фактори призвели до того, що картка в моменті вмерла. Відбулася корекція, але після того дна він не опускався нижче шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч. Навпаки, картка поступово зростає. Тому що перші, ті, хто ж найшвидше, вони все виконали, так, а зараз промо триває, промо ніхто не відміняв. І промо ще буде тривати і наступний тиждень. Тобто ви можете зловити ці картки в паці ще до кінця п'ятниці, і потім буде друга команда, а виконати ще тиждень після п'ятниці. І оскільки людям нема чого робити в будні, вони потрошку виконують ці завдання, тому що, ну слухайте, ну картки відверто топ, п'ять п'ять Альфонсо Девіс, дев'яносто п'ятий рейтинг, я собі такого хочу. Тому в нас є коридори входу і виходу з карток. Тобто, що я вам пропоную, який метод ви можете використовувати? Особисто я сьогодні зранку, ви могли це побачити в Діскорді або в Твіттері, я робив пост, я купив кілька цих Альфонсо Девісів, він overnight був сімсот тисяч. Це відбулося десь в шостій ранку за київським часом. І після того він планомірно ріс і дійшов до дев'ятсот п'ятдесяти тисяч десь там о третій часу вже дня. Я зіграв тільки один матч, тому що в мене не було багато часу цим займатися, але тут важлива сама система. Я зіграв один матч, мені зарахувало, і я продав цього Девіса за там дев'ятсот тисяч монет, він потім ще вище пішов. І я і матч зіграв, і навіть гроші заробив. Тобто, коли я сказав в прев'ю до цього відео, що ви отримаєте ці картки безкоштовно, то, можливо, я навіть взяв гірший варіант, а опція заробити монети у вас також є. Я зараз вам спробую пояснити принцип, як вам правильно і коли купляти це все діло, але для того, щоб краще це розуміти, обов'язково подивіться моє відео, яке називається «Коли правильно купляти картки» в розділі Академія трейду на моєму каналі. Посилання я також додам в описі до цього відео. Там я детально пояснюю, як саме ви маєте зрозуміти, що отак от час треба купляти. Але за загальними спостереженнями, за тенденціями саме останніх двох днів, то картки просідають майже всю ніч і, в принципі, якщо ви просто прокинетесь трошки раніше, подивіться, вже у нас є вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят сім. При вас, на ваших очах, картка продовжує своє падіння. І по відчуттях, по досвіду останніх днів, воно буде відбуватися десь, можливо, до шостої ранку за київським часом. Тобто так, вам потрібно встати трохи раніше, заварити кави, подивитись моє свіже відео і моніторити ціну на маркеті. Якщо ви бачите, що ціна в якийсь момент, що картки стають рідкіснішими, що, наприклад, умовно кажучи, ми оновляємо так і бачимо, що Купили цих всіх, бачите, тут додаються картки, їх наразі не купляють, наразі поганий час. Але якщо ми бачимо, що купили одного, двох, трьох, ви бачите, що він починає поступово рости, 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 ви можете навіть взяти запас собі, тобто ви гравець, вам не важливо максимізувати прибуток, для вас важливо точно купити не на падіння. Тобто ви можете дочекатись, умовно кажучи, ціни, ну наразі ціна в нас вісімсот шістдесят одна тисяча монет. Та до вісімсот шістдесят п'ять ми бачимо сторінка. Окей, ви можете піти далі, ви можете почекати, коли по вісімсот сімдесят навіть карток не буде. І от якщо ці дві сторінки вже закінчаться, для вас це буде ознака, що щось трапляється. Тобто люди почали, або прокинувся хтось зарано, або просто інвестори ці картки розгоняти. І тоді ви вже можете спробувати поснайпити або купити просто ту картку, яка є одною з найдешевших на маркеті в той час. Тобто, окей, ви переплатите десять, п'ятнадцять, можливо навіть двадцять тисяч для, задля надійності купівлі, щоб точно бути впевненим, що картка знаходиться в стадії зростання. Але з урахуванням того, що рух цієї картки сто, сто двадцять, інколи двісті тисяч монет, то ці двадцять тисяч це може там десять або п'ятнадцять відсотків від загальної суми руху картки. І це не має суттєво вплинути на те, чи втратите ви монети, чи ні. Тобто, скоріш за все, ви просто трошки менше заробите. Є ще більш надійний спосіб знайти дно картки. Для того вам потрібно приєднатися до нашого Діскорду, де наразі ми з Русланом Трейдмастером даємо інвестиції в загальний чат. Там є і Альфонсо Девіс, і інші картки з промо Level Up, tots і все таке інше. Тож обов'язково приєднуйтесь по посиланню, яке буде в описі до цього відео. Обирайте свою платформу в розділі Start Here і далі слідкуйте за нашими постами. Ми вам дамо знати, коли треба купляти картки. І коли ми з вами знайшли дно картки, можливо зранку, можливо під час контенту, але тут вам треба бути обережним, тому що все ж таки конкуренція набагато вища. Втім, знову ж таки, ще один коридор, який я вам можу порадити, це десь півгодини, можливо, до години після того, як вийшов контент. Слідкуйте за принципами, які ми з вами обговорили, і дивіться, коли картка починає рости. І після того у вас буде, ну, напевно, дві-три години мінімум для того, щоб зіграти кілька матчів. Тобто вам навіть не обов'язково виконувати це в один день. Ви можете розтягнути цю вправу на два або три дні просто задля надійності. Наприклад, ви купили, зіграли за годину десь чотири матчі Squad Battles, ну скільки у вас там часу є, я не знаю, в кожного своя ситуація. Ви купили його за умовні вісімсот п'ятдесят тисяч монет. Ви бачите, він дев'ятсот п'ятдесят тисяч монет або дев'ятсот тисяч монет. Окей, ви продаєте просто цю картку, берете гроші і ви або не втратили нічого, або в кращому випадку навіть заробили, і найголовніше, ви отримуєте завдання всіх об'єктів. Тобто ви пограли за дев'яносто третю версію, ви її продали, ви не втратили на неї багато, якщо ви правильно в неї зайшли, І ви виконали завдання. Таким чином можна робити з будь-якою карткою. Звісно, якщо мова йде про умовного Ренато Санчеса, то, ну, по-перше, я не впевнений, що багато в кого з вас є шість, там, скільки, шість вісімсот мільйонів монет, які він коштує, а він же шість шістсот, бачите, він теж падає, він тільки нещодавно був шість вісімсот. Ну, але це не суттєво. Тобто я не думаю, що у вас багато в кого з вас є такі шалені гроші. Але навіть якщо вони у вас є, то тут же ризики набагато більше. Ви маєте розуміти. І коли ви будете робити це з Альфонсо Девісом, там також є ризики. Але чи вартує воно того чи ні? Ну, на мою думку, так, тому що ви можете отримати endgame картку, якщо ви все будете правильно робити. Ну, ви можете трошки втратити, але це буде небагато. А от з Ренато Санчесом, то тут можна влетіти так, як аж гай шумить, як кажуть поважні трейдери з Тернопіля. Та? Втім, якщо у вас є бюджет, можливо, є сенс спробувати на якомусь Девісі, а потім ризикнути із Ренато Санчесом. Головне, не тримайте картку після купівлі довше, ніж п'ять-шість годин, тому що, як показує досвід, після того починає йти падіння. Тому зігра... купили, зіграли кілька матчів, продали. І так за два, три, можливо, чотири дні ви можете виконати будь-кого з цих хлопців. Отакий план в мене є, поділився з вами, хочу, щоб ви ще раз мене почули. Хлопці, тут є ризик, безумовно. Але, ну, по-перше, можна попрактикуватися з трейду. По-друге, ці картки дійсно гарно рухаються, ми на них заробляємо багато грошей, головне саме зловити вдалий час для купівлі. Ну, і я вам сказав, так підказав, максимально направив вас туди, куди треба шукати, та, цей час. Ну і по-третє, я думаю, що такі потужні картки, як п'ять п'ять Альфонсо Девіс, вони коштують того, навіть щоб втратити трошки монет, навчитися трейду і отримати собі endgame правого захисника в основний склад. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підтримайте мені лайком, напишіть мені в коментарях, чи вже ви виконували, можливо, у вас є якісь ваші лайфхаки з цього приводу. Я обов'язково прочитаю, мені буде дуже цікаво. А на сьогодні будемо закінчувати. Побачимось по традиції з вами, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.